Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я, Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed The Run. І тепер ми, мабуть, будемо тікати від цих мафіозі, які хочуть на мене завалити просто. Ні. Можливо, на цей раз обійдеться. Хоча буде видно. Як там, можливо, я помилявся. Бо в попередній серії видно було, що мене мафіозі наче переслідували. А, треба перемогти Маркуса Блеквелла. Зрозумів. Якщо я його переможу, так це я буду вже на 49-й позиції. Нічого собі він відривається. Прискорююсь. Шкода, що зрізати не міг вже. У нього ж Астон Мартін. Прискорююсь. Хоча мені не судилося перемогти було. В мене влетіли просто. Реально влетіли в мене. Просто. От бісові мафіозі. Так, стрибаймо. Ой-ой-ой, гелікоптер ще за нами буде летіти, зараза. Цього мені ще не вистачало. Давай, швидше, швидше. Так, перестрибуймо. А, чорт! Стріляє! Стріляє! Чорт! Так, стрибаймо. Ой. Так. Ах, схопився. Від гелікоптера здикались. А, панове поліцейські. Зараз по-хитрому. Забере поліцейську тачку. Ось так тобі. Ось так тобі. Так, тікаємо.
1033, 1033. Officer down and our cruiser's been stolen.
Тікаємо з Чикаго.
Roger that. What's his 20?
Бляха-муха на поліцейській тачці.
About 2 blocks, 2 blocks south of my current location. Backup's already en route.
В неї немає ні захисту азоту, нічого.
ETA 5 minutes.
Бляха-муха, нам треба від Чикаго.
Possible sighting southbound on Franklin. Units in the area, please respond.
З Чикаго тікати звідси. Якомога швидше.
Charlie 5, heading there now.
Ой-ой-ой-ой. Бляха-муха, за мною ще гелікоптер буде гнатися. А ідіть ви лісом. Ага. Ідіть лісом, кому говорю. Летіть лісом. Чорт. Чорт.
Так, тунель. Так, вдалось мені вціліти.
Attention all units. We have a civilian helicopter firing on traffic in the financial district.
Вдалося.
I want all available units on scene now. Anyone got a position on that chopper?
Бляха-муха, надто швидко їхав.
I got him. Target is currently heading north along the river.
О, чорт! Більше 3 кілометрів нам залишилось проїхати. Може, отак змійкою маневрувати, щоб уникнути пострілів. Чорт, швидше, швидше.
I need a status update on that chopper now.
Ось так.
BCB, I lost him, I lost him.
Бляха-муха. А скільки за мною цей гелікоптер буде летіти?
Code 10, code 10, chopper's going code 10.
Так, треба уникати цього бісового прожектора.
When's that SWAT team get here? Stand by for ETA, stand by.
Будемо ось так змійкою їхати, щоб уникати світло прожектора. Зараза, тут дерев стільки. Чорт!
He's on 10 chopper just flew by the 1073 on Michigan.
Чорт!
What's his heading? What's his heading? I got him, I got him. He's heading to the train yard.
Чорт! Це що, залізниця? О, зараз буде. Бляха-муха! Цистерну перекинули, вантажівку з цистерною. І я ще й впав на дах. Гаразд, треба тікати з цієї тачки. Вибиратися з неї. Так, знімай цей пасок безпеки. Чорт! Потяг! Бляха-муха, він на мене їде. Так, давай, розбивай. Це бісове скло, вибирайся звідси. Тікай! Так, я досі на 50-й позиції.
Давайте продовжимо на цей раз наші пригоди в Чикаго. До Нью-Йорку залишилось 1268 кілометрів.
Take the next left. It should be right in front of you. Can you see it?
Yeah, I see it.
А знову нам тачку вибирати прийдеться.
Listen, Jack. No race is worth your life. We can stand down if you want to.
Nobody's standing down.
У нас три Ауді тут у нас. Давайте тоді R8 візьму з 10-циліндровим двигуном. Так, сьомий етап ми закінчили. Так, нас очікує вже восьмий етап. І це вже, мабуть, щось схоже Great Lakes. Так, до Нью-Йорку залишилось 1276 кілометрів. Так. Бляха-муха. І нас мафія буде ще переслідувати на протязі цієї гонки. Ну тут мені головне на 44-ту позицію вирватися.
Code 6 on view, in pursuit.
Прискорюємось.
He's taking off. No visual at this time.
Та не тільки походу поліція. Не тільки мафія, а й поліція буде переслідувати.
New visual, new visual, code 3.
Ось бляха-муха.
I lost my visual, stand
Так, іди лісом. Чорт, ми на зустрічній бляха-муха смузі.
Request 1073, repeat, request 1073. Affirmative, send in 20 now, stand by.
Бляха-муха, чого мене завжди обганяють?
10-10, I'm current tagging, stand by.
Прискорюємось. Так, скорочу ось тут шлях. Так, я в лідери вирвався чудово.
Vehicle is still mobile, clear for pursuit.
Бляха-муха. Чорт! Він намагається мене об'їхати. Так, а ось і фінішна смуга. Так, чудово, ми на 44-й позиції. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!